Основні особливості цих школ. Ви можете побачити це одразу же. Це дуже особливий і креативний дизайн. От спитайте в дітей, кому з вас подобається ваша школа? Я думаю, що раніше б ви цього не почули. Кому подобаються барви, в які розфарбована ваша школа? Відкрию таємницю, мені вони також дуже подобаються. Це і є креативний підход, підхід до дизайну. Наголошую на тому, що і всередині дітям є надзвичайно цікаво. І хотять, хотіти йти до цієї школи, сумувати за друзями, за вчителями, за школою. Це все зараз відноситься в повній мірі і до цієї школи. А цікаві комп'ютери, а Wi-Fi і доступ до інтернету, а інтер-, інтерактивна освіта, а доступ до найкращих світових технологій. І це вони знають вже в такому юному віці. Сьогодні маємо можливість переконатися, що то рішення, яке було прийнято мною щодо започаткування митного експерименту і розпочатку кардинальної нової програми щодо дорожнього будівництва, зараз це втілюється в життя. Є, ми зараз в Дніпрі, і в області є декілька пріоритетних напрямків. Ці напрямки складають будівництво або капітальний ремонт дороги на Київ. Це те, про що роками мріяли е, мешканці області і які за двадцять шість років так і не дочекалися. Сьогодні є перший прорив, перші дванадцять кілометрів мають бути добудовані цього року, виділені в повному обсязі фінансування щодо напрямків і обсягів, на які існує проєктна документація. От можете подивитися за моєю спиною, місяць тому тут був лише котлован. А вже через місяць, як обіцяють підрядники, ми здамо цю інфраструктурну споруду і це зробить абсолютно нову якість е, дороги, яка є складовою частиною об'їзної дороги міста Дніпра.